Об'єднана опозиція, представлена раніше кількома політичними силами, на сьогоднішній день стала єдиною командою ВО «Батькивщина». Про це розповіли під час прес-конференції у Житомирі. Новообраний голова фракції «Батьківщини» у Житомирській міській раді розповів, що об'єднання поліпшить роботу на благо громади Житомира.
Дійсно, у нас пройшло об'єднання фракцій. Я вважаю, що воно пройшло лише пройшла формалізація процесу, тому що співпраця в нас була тривала вже, і, мабуть, навіть вже скільки у нас вже понад 2 роки, як ми працюємо спільно.
Представники «Батьківщини» кажуть, не збираються зривати сесію, а навпаки голосуватимуть за питання, які є важливими для громади міста.
Фракція «Батьківщини», вона не ставить перед собою завдання, що ми сьогодні зібралися, щоб воювати проти цього, або ми сьогодні зібралися, щоб не дати можливості працювати. Ми за те, щоб і платилась зарплата, і було харчування у дітей в садиках, і все інше.
Також на наступній сесії буде розглянута ще низка вкрай важливих та резонансних питань, в тому числі і про євроінтеграцію та звільнення Юлії Тимошенко.
Відбулася, будемо казати так уже, погоджувальна рада. Ми з Володимиром Миколаївичем поставили вимоги, і ці вимоги прийняті, що наше <clears throat> питання про євроінтеграцію України та звільнення Тимошенко буде поставлено першим на розгляді сесії міської ради, яка відбудеться 8 листопада. І я думаю, що це так буде, тому що якщо вони планують щось інше зробити, то просто ми не будемо голосувати за порядок денний.
Керівники партії вірять в те, що їх лідера Юлію Тимошенко звільнять найближчим часом, а Україна підпише угоду про асоціацію з Європейським Союзом, і об'єднання зусиль цьому посприяє та піде на користь кожному мешканцю Житомирщини.